13 вересня. Знаходжусь біля куща Різамат. Оце він на сьогодні. Дивіться. Оце такий Різамат. Прекрасний колір. Здорова ягода. Ягода дуже здорова, дивіться яка. Лоза визріває. Ну, колір, звісно, тут да, дуже гарний. На смак ягода плотна, хрумка. Дуже хороший цукор. Придивіться, кому треба. Одне тільки тут є но, що хорошо плодоносить він. У нього хороші, дивіться, гарні грони. 1,5 кіло і більше. Но плодоносить він хорошо буде, мабуть, на четвертий рік. З третього року він не буде вам плодоносить. Хіба що на це якщо корневласний. Якщо б на прищепу поставити, може й він швидше. Ну, це вже трошки знято, коротше, це остатки залишилися. Показую, бо зараз він зріжеться вже увесь.